Український письменник Юрій Федькович зробив значний внесок і в розвиток освіти як шкільний інспектор, автор підручників для початкової школи, творів для дітей та борець за створення української національної школи з рідною мовою навчання. Це відео про Федьковича-просвітника і педагогічного діяча створене завдяки співпраці нашого музею з Чернівецьким літературно-меморіальним музеєм Юрія Федьковича. Він був великий приятель школи, учителів і народу, писав Осип Маковей у монографії про Федьковича. Народився Федькович восьмого серпня тисяча вісімсот тридцять четвертого року на Буковині, у Сторонці Путилові Вижницького повіту, нині селище Путила Чернівецької області. Дитинство провів у рідному селі, початкову освіту здобув приватним способом у селі Киселиці. Від жовтня тисяча вісімсот сорок шостого року до липня тисяча вісімсот сорок восьмого року навчався в німецькій нижчій реальній школі в Чернівцях. Схоластичне навчання, палична дисципліна мало дали майбутньому письменнику, хіба що викликали у нього відразу до тодішніх шкільних порядків і в майбутньому бажання боротися за народну освіту. Згодом виїхав до Молдавії, займався самоосвітою, писав вірші. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році повернувся у Чернівці, але ненадовго. Батько віддав його до австрійського війська, де він прослужив понад десять років. У квітні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого став офіцером в чині лейтенанта, при тому, що не був міцного здоров'я, а з раннього віку мав слабкий зір. Вийшовши на пенсію за станом здоров'я, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році переїхав до рідного села і цілком віддався просвітницькій та літературно-громадській роботі. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому — сімдесят другому роках Федькович обіймав посаду інспектора шкіл Вижницького повіту, пізніше редактора львівського видавництва при товаристві «Просвіта». А з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року і до кінця життя був редактором української газети «Буковина», на шпальтах якої значне місце відводили педагогічній тематиці. Помер Юрій Федькович одинадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у Чернівцях, де й похований на Руському цвинтарі. Провідною метою його педагогічної діяльності була боротьба за створення української національної школи з рідною мовою навчання. Відзначаючи особливу роль рідної школи в житті нації, Юрій Федькович писав: «Дитина без школи, що рільник без поля, що рілля без плуга, що гола стодола».
Як шкільний інспектор він дбав про економічне забезпечення школи, матеріальну підтримку вчителів, їхнє професійне зростання через курси та розвиток шкільних бібліотек. Також стимулював педагогічну майстерність і творчість освітян. Він прагнув реорганізувати систему освіти на Буковині відповідно до потреб української нації та вимог передової педагогічної думки. Виступаючи з промовами на повітових вчительських конференціях, представив створений ним новий навчальний план, який передбачав оновлення шкільних програм та перехід від етимологічного до фонетичного правопису. Обстоював рівноправну освіту для чоловіків та жінок. Юрій Федькович бачив великий виховний сенс у всьому народному, зокрема й національному одязі. Сам ходив у простому гуцульському вбранні. Коли староста заборонив йому приходити в ньому на засідання, то Федькович відповів: «Жию між народом, люблю той нарід, і народної одежі не покину». Для наймолодших школярів Федькович створив у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році буквар для господарських діточок на Буковині. Він був написаний українською мовою із застосуванням фонетичного правопису і перейнятий українським національним духом. Педагогічною основою букваря стали народна педагогіка, європеїзм та здобутки педагогічної науки. На жаль, цей буквар з причини колоніального становища українського народу не був надрукований. Після букваря Федькович мав намір продовжити роботу з укладання підручників з інших предметів – географії, історії, права. Цим благородним намірам так і не судилося збутись. Однак тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року вийшов друком його «Співаник». Федькович зробив значний внесок у розвиток освіти і виховання як автор творів для дітей. У фондах Педагогічного музею України зберігається книга «Казки Федьковича», містить коротку біографію автора та п'ять казок: «Золота кісточка», «Іголка угорка перетонесенькая», «Хитрий кравець», «Бідолашко», «Підмінче». У Педагогічному музеї України зберігається п'ятнадцять номерів журналу «Бібліотека для молодіжі». У часописі, який видавало товариство «Руська бесіда» в Чернівцях, розміщували поезії, оповідання, казки українських літераторів, зокрема і Федьковича. Юрій Федькович – знакова постать в історії української культури загалом і в історії освіти зокрема. На його честь названо вулиці в різних містах України, зокрема в Києві, Чернівцях, Івано-Франківську, Запоріжжі тощо. Встановлено пам'ятники. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Чернівецькому національному університету присвоєно ім'я Юрія Федьковича. Вслухаємося в слова українського письменника і освітнього діяча Юрія Федьковича. «Я наш нарід цілим серцем люблю, і душа моя віщує, що його велика доля жде». Заходьте на наш канал частіше, підписуйтесь та слідкуйте за нами у соціальних мережах.